Так, розказую. Всім добрий ранок. Вчора день все-таки закінчився спортом, як ви бачили, але більше я нічого вам не познімала. Я все-таки вчора з'їла булку з сиром. Я навіть на ніч випила твікс з чаєм. Я зрозуміла, що я толком і не кайфанула, але було таке. Сьогодні зранку у нас зараз буде вівсянка. Що я придумала з відео? З відео я ще що зроблю? Я візьму програму по відновленню файлів, прогоню на своїй камері. Знайде файли, вставлю, не знайде, я вам запишу відео про те, що було того дня. А що поробиш? А що поробиш? Все, зараз у нас буде сніданок, буду вам знімати сьогоднішній день. Вівсянка в нас буде на сніданок. Солодка вівсянка з маком, з горішками, з родзинками, з медом. Не люблю солодку вівсянку, просто терпіти її не можу, бо я її їла майже кожен ранок перед школою. Але в нас в холодильнику тільки цибуля і півогірка, і трошки айсбергу. Тому <laughs> трохи айсбергу, ну капусти. Тому буде солодка вівсянка і кава. Зараз вам покажу, яка в нас дика погода. Шалена на вулиці.
Банан.
Так, сухий банан Максим їсть. Максим такі вялені, сушені банани їсть, дивіться. Просто заметіль, і сніг падає, і падає, і падає, і падає.
Булочку. І Андрій в трусах.
Це капець. І ще вчора такого не було.
А наш сусід пішов, з джипа стер сніг і поїхав в воєнній формі на службу.
А сьогодні просто, ну так, там на машинах купа снігу.
Всім на заздрість.
Андрій на фоні вам коментує. Кашка, вівсяночка. Дуже, напевно, смачна. Ну, зараз побачимо. Тут ще є мак. І кава з вершками. Все, я поїла. Я така трохи спухша сьогодні, бо я на ніч поїла і попила багато. Ми поснідали. Прекрасна погода за вікном. У мене буде спорт, якщо Максим ляже спати. Якщо не ляже спати, то буде під вечір, година 6. Ой, у нас сьогодні три важливі справи. Купити Максиму великий слюнявчик, тапочки в садочок і поїхати за продуктами. Я або не буду знімати, або познімаю, якщо ми все-таки десь підемо.
Стосовно того, що я буду сьогодні їсти, я думаю, що це все. Ситного сніданку мені достатньо на весь день, просто потім буду пити воду з лимоном і я ще м'яту сушену додаю. Я це все заливаю гарячою водою, воно трохи стоїть і я п'ю. Дуже мені сподобалося так. Треба, щоб мої отьоки зійшли. Сьогодні ще знімати буду, завтра вже не буду знімати. Дам собі вихідний, може помонтую вам влог, той, який в мене є, чи там навіть два буде, я навіть не знаю, наскільки я там не знімала, бо там всього потрошки, всього потрошки. Всім гарного дня. Трошки вам покажу сьогодні, що купила вчора в секонді. Перше, це така кофточка. Просто звичайна кофточка, яка тут розстібається. І отакі шортики. Єдине, це що це на безшовні трусики знизу. Отак. І це такий рубчик. Бачите, і це теж такий рубчик. Це не разом, це я просто зараз так вдягнула, щоб зекономити час. В цих шортах я планую спортом займатися, а кофту я купила, коли схудну, бо зараз вона мені ще не... Ну, треба схуднути, коротше, щоб її носити. Вона, в принципі, нічого так, але все одно. Мій живіт, бачите? Він в обтягуючому одязі дуже-дуже підкреслюється. Дуже прям. Вроді би так на камері можна встати, щоб було худенько, але насправді є що скидати. Так, хочу вам показати свій улюблений рецепт картоплі. На трьох людей, двох дорослих і одну дитину, 7-8 середніх картоплин буде достатньо. Чистимо картопельку і ріжемо її на такі пластинки. Не дуже широкі, щоб вони швидко приготувалися. Бачите, на такі пластиночки.
Так.
Як на чіпси, тільки товстіше. Ріжемо. Щось у нас всередині в картопельці нефайне знаходиться. Ріжемо наступну.
5, 3.
Отак ріжемо всю-всю-всю-всю-всю картопельку. І потім я вам покажу, як будемо маринувати. Так, тепер ми в цю картопельку додаємо спеції. Сіль, Перець. Просто звичайний чорний перець. І ось така приправа. Томат, базилік та часник. Прям не жаліємо цієї приправи, вона дуже смачна. Тепер даємо туди олію і перемішуємо. Розділяємо картопельки, щоб не було складених. Розділяємо і всюди наносимо наші приправи. Щоб всюди попала сіль, перець, часничок. Можна просто видавити часничок, певно, буде так само смачно. Можна паприку дати. Я просто дуже люблю цю приправу. Томат, базилік та часник. Її для мене відкрила моя мама, цю приправу. Ви так мішаєте, мішаєте і потім ставите буквально на півгодинки. От воно так стоїть півгодинки. Розігріваєте духовку на 130 градусів і ставите запікатися 40 хвилин. Зверху можна потім притрусити сиром. Ми просто їмо так вже, коли запечеться. Отак всю картопельку добренько проминаємо, проминаємо. От як м'яско маринують, отак картопельку прям проминаємо, так мнемо в ручках. Так добренько, щоб всюди приправки наші попали, щоб десь не було часом пересолене. І все, залишаємо так на 30 хвилин. Ну, можна і на довше. Я мінімум на 30 зазвичай лишаю. Я просто таку страву готую зазвичай на вечір з салатом. І я просто отак от лишаюся, їду за дитиною в садочок, тоді приїжджаю і тільки тоді ставлю запікатись. Тобто, може, десь годину воно так собі маринується. Все, залишаємо. Нічим не накриваємо, так прямо і залишаємо. Так, тепер ту картопельку пересипаємо сюди. Краще брати плоску форму, не таку глибоку, а плоску. Але моя плоска форма в посудомийці, а поки посудомийка допереться, виключить світло, тому я ставлю в таку. Якщо у вас ось така духовка, як в мене, то я ставлю на 120 градусів, не повністю на 130, і я ставлю трошки більше, ніж на 40 хвилин, тому що я заздалегідь не розігріла духовку. В процесі 2-3 рази можна перемішати. Якщо ви розкладаєте на такий пологий противень, де вся картопелька, в принципі, буде 2-3 шари, то там не обов'язково перемішувати. Так, отака картопелька вийшла.
Готова. Ми от пішли гуляти, поставили її. Якщо її перевертати, то скоринки не буде наверху.
І, 2,
От так от.
І, 2,
Смакота. Зараз я її трошки підігрію, бо ми довго гуляли. Заодно салатик нам зроблю і покажу наш обід.
І,
Так, наш обід.
Д,
Картопелька така і салатик.
Т,
Самий звичайний. Айсберг, перчик, огірочок, трошки французької гірчиці, спеції по смаку і міні-моцарелки. То саме в Андрія і Максимчика гречка з перчиком і творогом. Він не хоче картопельку. І отакі купили палички морські. Спробуємо, що це за така штучка.
І,
Без цукру.
І, І,
Максима спосіб залізти в стільчик.
Е,
О,
А я купила нам цикорій.
І, О, 3,
Будемо пробувати з Андрієм, що це таке і з чим його п'ють.
гаряча є чи так? Вона гаряча?
Та, ну воно ж тільки з духовки.
А ну дай. Давай тато тобі отак зробить.
Так, сипемо цей порошочок.
На.
Я буду ложку сипати. Оп. Оп.
Де вона вже впала?
Я,
Ну, на запах
А, Я,
як якась розчинна кава з травами.
Я, Б, Тобі,
Бери, бери огірочок, Максим.
А ти?
Я зараз сідаю їсти.
Ти таке будеш їсти?
Ні, просто він мою порцію бере.
А, це
1, 2, 3,
1, 2, 3. Книжечку в АТБ взяли. Вчимося рахувати. Все, всім смачного.
То це заварна, ти молоко додала, да?
Угу.
Дитяча дійсно кава, знаєш, як дітям можуть дати. Нормально. Хоч солодко це постійно п'є. Да?
Ну, вона гірка. Вона має бути така гірка? Фу, вона прям гірка.
Да? Мені да.
Вона прям гірчить, як якась трава. Аня, я тепер розумію, чому ви даєте в цикорій цукор.
2,
Вона прям гірка.
8,
Тиха сімейна вечеря. Андрій зробив собі салат з крабовими паличками.
Кончена кукуруза.
Кукурудза несмачна попалася.
Я мав це сказати.
Максимко читає нову книжечку.
Щось в магазині смачніший салат. Цей норм, нам настільки.
Там.
Угу.
Куплю в магазині. Попробував та й все. А я буду пити чайок. І в мене буде отакий рогалик. Де він є? Такий рогалик. Спорту сьогодні не було, але у нас нема світла, може ще буде спорт. До 11-го ще може бути, бо зараз тільки 6.
Давай, танцюй. Я люблю булочку з маком. З маком, з маком, з маком, з маком. Як ти танцюєш? Давай, танцюй. Я люблю булочку з маком, з маком, з маком, з маком, з маком. Він по настрою. Ой, як файно танцює. Як бабця моя прабабця.
Маком, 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 маком.
Максимко, танцюй. Я люблю булочку з маком. З маком, з маком, з маком, з маком, з маком, з маком. Я люблю булочку з маком. З маком танцюй. З маком, з маком, з маком, з маком, з маком.
Ти так танцюєш? Я люблю булочку з маком, з маком, з маком, з маком.
Я люблю булочку з маком. З маком. Ні, не так. Я люблю булочку з маком. З маком, з маком, з маком, з маком, з маком. Я люблю булочку з маком. З маком, з маком, з маком, з маком, з маком, з маком. Я люблю булочку з маком. З маком, з маком, танцюй. З маком, з маком, з маком. Танцюй, Максимко. Танцюй, танцюй. Ручками. Ту-ду-дум. Є.
Заливаю гарячою водою лимон після того, як в нас все-таки включили світло, я не зайнялася спортом. Зараз 11 вечора. І я ще їла картопельку з салатом, горішками і яблучком. І чесно про це розказую. Мама буде пити водичку з лимончиком? Ай. Ай. Гаряче.
Там.
Ай. Ай. Спорту вже сьогодні не буду, до речі, оце і оце мене Максим вдарив, можна так сказати. А моя робоча травма мами <laughs> в декреті. Все, всім гарного дня, вечора, коли ви це дивитеся.
Всім смачного, не забудь сказати.
Завтра, напевно, що знімати не буду. Зроблю собі вихідний.
Скажи ще всім смачного. Скажи всім смачного.
Андрій передає всім смачного.
Вдруг хтось їсть.
Па-па.